Зак Дін написав спеціальний сценарій для фільму «Ущелина», який пізніше було включено до чорного списку найбільш популярних невироблених сценаріїв у 2020 році. У березні 2022-го режисером і продюсером нового фільму було призначено Скотта Дерріксона, який раніше зняв дилогію про доктора Стренджа, а також такі фільми жаху, як «Чорний телефон». За словами режисера, при створенні фільму він надихався кількома популярними відеоіграми, про що я згадував, коли дивився фільм, і про що поговоримо детальніше трохи згодом. Виробництвом фільму займалася компанія Apple Original Films. Зйомки почалися у березні 2023-го у Лондоні, а основне виробництво відбувалося на студії Warner Bros. У Лівсдені, де було побудовано інтер'єри веж. Річка Раума у Норвегії слугувала місцем розташування лісу та, відповідно, ущелини.